Слава Ісусу Христу, сонячні! Дякую вам за можливість побачитись з вами, почутись з вами. Запрошую Духа Святого на цей ефір. Нехай Він рухається так, як Він хоче, так, як Він прагне, так, як тільки Він один може. Поблагословить наші вуста, наші вуха, наші очі чути, бачити Його, розуміти, реагувати, бути готовими, відкритими на Його дію, на те, що Він хоче сказати особисто для нас. Нехай Він нагодує нас своєю манною на сьогодні, яка дана нам кожному в тій кількості, яка потрібна. Нехай ми візьмемо ту манну, яка нам потрібна, прожуємо, пережуємо, проживемо. Нехай приходять Його откровення, Його знання, Його слова збудовують нас на жертву Богові. Нехай будуть плоди в нашому житті Його. Нехай Господь поблагословить нас своїми плодами, нашою співдією з Ним. Нехай народжуються справжні плоди в 30, 60, а то й в 100 раз. Нехай Господь поблагословить наш день, наші сім'ї, Його благословіння на нашу роботу. Все, що Він хоче дати нам сьогодні, нехай приходить всі ці потоки Його радості, Його шалому, Його любові, Його захисту, Його зцілення, Його забезпечення приходять в наші життя, Його откровення, Його мудрість. Нехай страх Божий зараз перебуває на кожному з нас, почують Його вогняні язики пламені, Духа Святого. Нехай сходять на кожного з нас, нехай серця чисті в нас будуть створені на славу Божу, і Дух правий на нас почиє, щоб ми пам'ятали, що ми є храм Бога живого, що ми ним обрані, ним створені, ним заплановані. Нехай все, що ми зараз проходимо, ми проходимо гідно з ним. Не засмучуємося про вчора, не переживаємо про завтра, а насолоджуємося сьогодні, проживаємо кожну мить достойно нашого Господа, адже Він створив це сьогодні для нас, милість Його сьогодні для нас обновилася. Нехай наші стосунки в наших сім'ях перебувають в Його веденні, побудовані на Його мирі, на Його слові, яке є світло нашій нозі, світло нашій дорозі. Беремо це слово до серця, до рук, обновляємося своїм розумом, укріпляємося духом, не боїмось завтрашнього дня, не сумніваємося в любові Божій. Нехай і наше синівство повноцінно в нас зрощується, і ми укріплюємося в тому синівстві. Хай всяке сиротство, всяке відкинутість забирається геть в ім'я Ісуса Христа, всяка гордість, амбіційність, егоїзм хай забирається, ідолопоклонство, блуд в ім'я Ісуса Христа, і духовний блуд також, релігійність, всяка традиційність, хай забирається геть в ім'я Ісуса Христа. Нехай ця мазь на очі приходить, Боже, ми просимо в Бога.
І воно приходить в ім'я Ісуса Христа. Дякую кожному, що ви є, ви особливі, неповторні, унікальні діти Божі. Ви саме там, де Бог хоче вас бачити, ви в тому етапі, в тому місці, в тому часі, де ви маєте бути. Просто треба взяти його за руку і йти за ним. І все буде добре, не переживайте. Навіть якщо побачились, якісь ви побачили свої помилки минулі, і ще щось, не треба зупинятись, рухайтесь далі, рухайтесь. Адже наш Бог, Бог діє. І Він хоче, щоб ми текли, виходили з Вавилону, виходили з Єгипту, виходили з неправильного бачення. І навіть якщо це було, і ми падали або не туди йшли, і зараз це помітили, це привід не ставати і засмучити, скажете: дякую, Господь, що ти все ж таки це робиш, і я виходжу, і я йду, і я рухаюсь. І нехай приходить Божа радість, Боже натхнення, ентузіазм Господа Бога нашого в наші серця, в наше життя, в наше сьогодні, в наше завтра. Дякуємо тобі, Ісус Христос, що Ти є двері, що Ти є шлях, істини, життя, і ми обираємо Тебе свідомо. Ми кажемо, що ми любимо Тебе, Ісус. Ми кажемо, що ми любимо Тебе, Дух Святий. Ми кажемо, що ми любимо Тебе, Отець наш Небесний. І запрошуємо Тебе в наше сьогодні. Адже Ісус приходить кожен день сьогодні. Ми хочемо Тебе не пропустити. Якщо колись вже щось і пропустили, ми знаємо, що Ти поза часом, і Ти можеш нам дати те, що ми по своїй якихось, можливо, необережності, небачності, можливо, ще по чомусь ми пройшли це в ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі, Господи, за можливість збирати, за можливість молитись, благословляти свої сім'ї, свої рода, свої міста, свою країну в ім'я Ісуса Христа. Нехай приходить на нашу Україну Твої благословення, Твій шалом, Твій мир, Твій захист, Твій покров, Твоє забезпечення, Твоє чудотворіння, Твоє зцілення, Твоя мудрість в наші кабінети влади, в нашу систему освіти. Господи, нехай все будується на Твоєму слові, на Тобі, Ісусе. Ми благословляємо наші міста, місто Львів, селище Турійськ, кожного місто, хто зараз дивиться, також благословляємо, чи буде в перегляді, Господь. Нехай буде ім'я Твоє благословене, величне, Боже, дякуємо Тобі за ті місця, де ми є. Нехай в наші рода, родини, сім'ї прийде Твоє забезпечення словом, Твоє пробудження, спрага по Твоєму слову. Господи, <laughs> я маю, до речі, слово в руках і написано з книги Еклезіаста 3:11. «Все сделал он прекрасным». Пам'ятайте про це, що ви пречудові, ви прекрасні, бо він все зробив пречудово. Так писав Соломон. Значить, ви пречудові, він не помиляється. І жодна людина не могла прийти на цю землю сама по собі.
Бо вона так захотіла, чи навіть диявол якби так захотів. Він не міг, він не творець. Творець є лише один, всього сущого, всього видимого і невидимого, неба і землі, і всесвіту. Так написано в псалмах. Так що, до речі, якщо у вас є знайомі, які там кажуть «вселенная», <laughs> постувають якісь вселенні і всесвіти кудись щось посилають, я рекомендую, я не пам'ятаю точно номер псалма, але там вказано, що Бог створив всесвіт. Тому нащо молитися і просити щось всесвіту, коли можна напряму просити в Творця цього всесвіту, в Творця нас. І це є чудово. І тому пам'ятайте, що ви не помилка, ви не копія, ви оригінал. Ви не якесь щось викривлене і неправильне. Ні. Це брехня диявола. І якщо ми там робили якісь негарні вчинки, а ми робили всі, чи робимо, чи помиляємося, чи ще щось, чи відступили, чи не знали, це не привід, знову ж таки, впадати в вину, самобичування, чи ще щось. Так, покаяння – це очищення, це правильний крок. Але далі ми встаємо, даємо руку Богу і кажемо, а скажи, як правильно, а як було правильно вчинити? Беремо Його слово, кажемо, дай мені слово, як в цю ситуацію більше не повертатись і укріпитись, і збудуватись. Це називається переміна мислення, метаноя. Хай вона приходить в наше життя. І я взагалі взяла писання, в мене з собою російськомовне, але я тим не менш все рівно хочу прочитати. Зараз, секунду, я поки подивіться на небо, на дерево, небо, дерево. І я маю бажання зачитати. Маю бажання. Тут біля мене ходять люди. І на фоні всяке може звучати. Ой, не то відкрила. На фоні всяке може звучати. Так, сонячні. Сонячні, чудові, найкращі. І хочу зачитати перше послання апостола Павла до церкви в Коринфі, другу главу. От лежить мені на серці, і я вам зачитаю. Милосердний Боже, Ти сієш своє слово в наших серцях, як зерно. Тож зішли свого Святого Духа, щоб виплекати це дорогоцінне зерно і допомогти йому принести плід на Твою славу. Ми просимо про це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, в ім'я Слова, що стало плоттю. Амінь. Друга глава. «И когда я приходил к вам, братья, приходил возвещать вам свидетельство Божье не в превосходстве слова или мудрости, ибо я рассудил быть у вас не знающим ничего, кроме Иисуса Христа, и притом распятого. И был я у вас в немощи и в страхе, и в великом трепете».
Погляньте, як важливо доносити Господа Бога не своєю мудрістю, не своїм знанням, не силі слова, не гарними цитатами завченими. А як важливо, щоб Дух Святий через вас це говорив. І говорити це тоді, коли Він хоче це сказати. Говорити те, що Він хоче, щоб це було сказано. Бо Павло пише, я був взагалі хворий, і в страху був, і взагалі в всяких переживаннях вас був. Але ви все рівно пізнали Христа. Чому? Бо не людина вам це говорила, не плоть моя і не кров моя це говорила, а говорив Дух Святий. І чули ви саме про Ісуса Христа, розп'ятого, який помер, воскрес, кого воскресив Бог. Адже саме в цьому прихована велика таємниця, в цьому розп'ятті. І Павло про це говорить. «И слово мое, и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении духа и силы, чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божьей». І тут ось Павло так продовжує, що було в силі Духа. І ці слова були чимось підтверджені, підтверджені якимось ділом, можливо, зціленнями, можливо, вигнанням бісів, можливо, народженням з висоти, коли люди починали говорити на мовах. Павло діяв, і це вказувало на те, що це не людина діє, не людина. Адже як би ми не хотіли, як би ми не пнулись самі вчудити когось, зцілити, чи щоб хтось почав говорити на мовах, це ну, ми не зможемо. І він каже, ось я був немощний, я був хворий, я був в страсі. Ну, в страсі я навіть не то, що був там бодрий і натхнений, я був в страсі, я боявся. А все рівно чуда були, відбувались. Бо це Бог прийшов до вас, тоді говорив з вами. Мудрость же мы проповедуем между совершенными, но мудрость не века сего и не властей века сего преходящих, но проповедуем премудрость Божью, тайную, сокровенную, которую предназначил Бог прежде веков к славе нашей, которой никто из властей века сего не познал. Ибо если бы познали, то не распяли бы Господа славы. Він говорить, що вони проповідують не про щось людське, не про мирське, не якісь науки, не філософію, не словознання, а Бога, його мудрість. І він каже, що його мудрість, премудрість настільки цікава, передбачена була ще до створення світу для нашої слави, нашої, в тому, що Великі розуми цього світу, ми там читаємо Фрідріх Ніцше, ми читаємо Фрейда, ми читаємо багатьох там відомих таких людей, науковців, Ейнштейнів. І вони не можуть пізнати. А він каже, а Божа премудрість проста, водночас складна, така для сприйняття. Бо коли почнеш логічно роздумувати по плоті, по душі своїй, розмірковувати, думати, де там перемога, де там взагалі, що це взагалі, прийшов якийсь дядько, щось поговорив, що його вбили, він помер, і тут купа людей ходила, щось про нього говорила. А насправді там прихована велика таємниця, яку Господь запланував ще до початку. І він здійснив те, що запланував. І каже, ну те, що створено Богом, неможливо відмінити. І як би християнство за комунізму не знищували, чи за багато віків, якщо ми подивимося, скільки віків, скільки королів, царів намагалися вбити, знищити, і що тільки не робили, а це не вмирало, тільки розросталось. Зараз мусульмани це роблять, так? Такі, там є різні в них всякі, ну, відгалуження, я так розумію. І також в Китаї, Кореї, в багатьох інших таких країнах, де навіть до смертної переходить кари над християнами зараз, в наш час. Як би не намагались, не можуть це забрати. І це єдина віра, де Бог прийшов до свого народу, де став людиною. Вона побудована на любові, ця віра, не на страху, не на чому іншому. І єдина віра, яка підкріплюється чудесами, знаменнями нашого Бога. От про що тут Павло і говорить. Но, как написано, не видел того глаз, не слышало ухо, и не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим его. І ось знов про любов, знов про любов. Бог приготував великі дарунки всім, хто його любить. Не тому, що він іншим не хоче <laughs> нічого дарувати, він і дарує іншим рівно те саме. Недавно я так усвідомила для себе, що ми прокидаємося зранку, маємо силу нашу на ноги стати, руку підняти, очі протерти лише через те, що його рука над нами. Над віруючими, над невіруючими. Це про те, що казав Ісус, що Бог дає дощ і добрим, і злим. Тобто людина, якщо Бог забере руку, вона просто не зможе навіть встати, вона просто помре, дух її вийде з неї. Просто вийде з неї дух. А те, що він не виходить, і навіть оці всі люди, які клянуть Бога і говорять, це ж вони ж, бо дозволено їм це до часу. І все це робити.
А люблячим Бога, які полюбили Його, полюбили Його за ту Його любов, відгукнулись на ту Його любов, на ту Його простерту долоню. І тут сказано, що око того не бачило, вухо не чуло, і навіть на серце і на розум не приходило то, що він запропонував і приготував. А нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проницает, и глубины Божьи. І тут сказано про те, що ми знаємо, що для нас Бог приготував, адже Він наділив нам і дав Духа Святого. Він казав, не залишу вас сиротами. І Він виконав свою обіцянку, адже Бог вірний, незважаючи на те, що ми там робимо, що ми там говоримо, Бог то вірний. І Він дійсно зробив це, Він не залишив нас сиротами, дав нам Духа Святого, який приходить, коли його кличуть, коли в нього вірять, коли його люблять. І Він тим Духом своїм, адже це Він і є Дух, Він нам звіщає все, що Він для нас приготував, як Він нас бачить, як Він нас чує, укріпляє. І ми всю цю інформацію отримуємо прямо від Нього, в наш дух. Ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме духа человеческого, живущего в нем? Так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божия. Но мы приняли не духа мира сего, а духа от Бога, дабы знать дарованное нам от Бога. Что и возвещаем не от человеческой мудрости, изученными словами, но изученными от Духа Святого, соображая духовное с духовным. І тут він якраз говорить про те, що все, що він говорив, це було отримано чи в молитві, чи в наповненні, чи в веденні Духа Святого. Він каже, це все говорить Бог вам про вас. В слові я, каже, нічого не вчив, нічого не завчав, ніякого когось нема в мене конспекту приготованого. Ні, це все лише Дух Святий, в силі Духа Святого, все, що він хотів сказати, він вам сказав. Все, що він хотів вам дати, він вам дав. І пам'ятайте про це, і стійте про це. Павло їх назідає, каже, от, укріпляє, каже, пам'ятайте про це, хто з вами говорив. Сам Творець світу, сам Бог миру, сам ваш Отець Небесний. Він вам говорив, вірте Його слову більше, ніж людському, ніж людській мудрості, ніж всякій філософії, ніж всякі екстрасенсорики, мольфарики, гаданню, картам таро, ніж всяким гороскопам, ніж всяким розумній сусідці, ніж всім. Пам'ятай, пам'ятай, що Дух тобі говорив, ти знав. Адже ти всередині тебе, коли ти зробиш щось недобре, ти знаєш, чи? Чи, наприклад, ти з кимось поговорив, а думав щось зовсім інше. Ти ж знаєш, що ти там думав і що ти говорив. Він каже, людина знає, ніхто, що там в неї всередині. Також Дух Святий знає, що там у Бога на думці. А він поєднаний тепер з нами, ділиться з нами цим знанням, ділиться з нами цією любов'ю, ділиться з нами цим откровенням, йому не шкода. Він люблячий, він любов, ми читаємо це в слові.
І Павло про це нагадує. Душевный человек не принимает того, что от Духа Божия, потому что он почитает это безумием и не может разуметь, потому что о сем надобно судить духовно. Но духовный судит о всем, и о нем судить никто не может. Ибо кто познал ум Господень, чтобы мог судить его? А мы имеем ум Христов. В ім'я Ісуса Христа. Амен. Це друга глава в нас закінчилась. І тут Павло говорить про те, що багато хто, читаючи Писання, може читати його душею, своїм розумом, своєю логікою, брати і підтесувати під те, що хочеться. І потім будувати на цьому навіть релігію, будувати на цьому навіть всякі бачення, всяке життя своє на цьому будувати. Душевно. І мало того, приходити до духовних і їм говорити про це. Люди, які вже отримали Духа Святого, які народились з висоти, які вже познайомилися з Богом особисто, яким Бог дає своє откровення, і починати їм їх обольщать, та? Тобто їм вливати якусь своє бачення, або навпаки їх критикувати, судити, осуджувати, засуджувати. Адже релігія їй завжди важко. Там, де живий Бог, їй завжди складно і важко. Вона буде протестувати проти цього. Вона буде казати, що це неправильне слово, що це не по слову, що це не по тому, що не то-то-то. І він каже, що ніхто не має права вас судити. Духовних людей, які вже народилися з висоти, народились від Духа Божого, яким вже Дух Святий прийшов і народив. І вони зовсім мають інше бачення, зовсім інше відчуття, інші емоції, інші бажання. І душевних людей це може дратувати, вони можуть це не розуміти, вони можуть це інколи фанатизмом, та різним, по-різному можуть говорити. І Павло каже, ви можете судити, ну не то, що осуджувати, то різні речі осуджувати, а от казати так, тут, по-моєму, не від Духа Святого, я звідси краще піду, так? Не засуджуючи це, просто бачачи, що це не для мене сьогодні. А він каже, а душевне не може. Душевне може говорити, балакати, браніти, але ви не обольщайтесь, не ведіться, а живіть духом наповнені. Бо він каже, у вас є розум Ісуса Христа. Він вам даний, даний. Ви його не заслужили, нічого. Він вам є, з Духом Святим він прийшов. Пам'ятайте про це кожен раз, коли хочете подумати про когось погано, коли хочете судити, коли хочете позаздрити, погордитись, пам'ятайте, що думав так Христос. Вам даний його розум, ви можете так роздумувати, як Він, чинити, як Він. І вчора я сиділа і думала, що чинити, як Він, для мене було ще донедавна. Це на всіх класти руки, зціляти, чинити, як Він, це там сидіти з митарями і з там всякими безхатченками, чинити, як Він, це виганяти бісів, чинити, як Він, а це проповідувати. А зараз я зрозуміла, що чинити, як Він, це просто любити.
Чинити, як Він, це просто любити Бога і любити людей. Все інше – це наслідки чинити. Нехай Господь благословить нам це словом, нехай воно вкорінюється в нас, змінює нас на подобу і образ Господа, і відкриває нові джерела в наших життях, в наших серцях, нові колодязі, в наших стосунках, емоціях, в нашому баченні, в нашому духові. Нехай в кожного, хто зараз тут слухає, перебуває, чи буде перебувати, виростають крила Божі, міцніють від Його наповнення, від Його джерел, від Його духа. І нехай напрямок дарує нам Господь, куди нам рухатись, як рухатись, коли рухатись і для чого рухатись. Хай самовільного не буде нічого. Хай ніхто не превозноситься, ніхто не стає кращим один одного, а в любові один одного укріплюємо, підтримуємо, допомагаємо, обіймаємо, цінуємо і цілуємо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І дякую кожному, що ви є. Дякую Богу за дар вашого життя. Хай буде мир в домівках наших, захист над кожним з нас, любов Божа в серцях наших. Нехай ми рухаємося вірою, живемо молитвою. Благословіння Господнє на вас. Всіх обіймаю, цілую, кажу до нових зустрічей.